Безумний Макс, четвертий сезон, двадцять четверта серія. Ви колись бачили кабріолет «Урал»? У вас є така нагода, подивіться на чудо техніки, на що росіяни не йдуть у вигадках, як померти. Це типовий штурм на техніці. Броньованої техніки немає, тому їздять на будь-чому. І подивіться на цю банду, це ж просто озброєна толпа. Відсутня будь-які ознаки професійної армії. Відсутність військової техніки, відсутність злагоджених професійних дій при наступі. Це ознаки розвалу та деградації сухопутних сил Росії. Ми не розуміємо, наскільки ми близькі до перемоги. Українці знищили сухопутні війська Російської Федерації. Проти нас воюють опричники. Головна проблема, що їх багато. Але давайте повернемося до цього штурму. Урал їде на всіх парах, у вантажівці з десяток підарів. Починають працювати F P V та скиди, орки відстрілюються. На Уралі встановлений РЕБ, тому ударні дрони падають поряд. Противник завертає та стає, піхота спішується. Попереду наш опорний пункт. Окупанти просуваються вперед. Ці більш-менш підготовлені орки та мають примітивні, але все-таки тактичні навички. Навіть збивають наші F P V. Але дронів тут буде зараз стільки, як комарів на болоті. Частина перелякалась та залягла, інші намагаються просуватися до наших позицій. Ударні дрони починають вибивати особовий склад противника та розносити вантажівку. Тим часом наші артилеристи з першого пострілу наносять точний удар касетним зарядом. F P V та скиди потрохи виносять особовий склад. Вже і бомбер на місці, кидає міни прямо на голови підарасам. Ще один точний удар касетним зарядом. До речі, наші артилеристи займають сьому сходинку по результативності серед ста п'ятдесяти загальновійськових бригад Сил оборони. А ось і ефектний вибух вантажівки. Урал яскраво закінчив своє життя. Тим часом серед підарів залишився тільки один живий. Хлопці і його допрацьовують. Ну що, штурм закінчився за п'ять хвилин. Рахунок десять нуль на нашу користь. Фіксація для отримання є балів розбитих їбальників росіян. Ось так працює професійна армія. Хлопці продовжують знищувати окупантів, а вам дякуємо за увагу. Слава Україні!